Доброго дня, шановні друзі, колеги. Вас вітає прифронтова нескорена прикордонна Краснопільщина, прифронтова нескорена газета «Перемога» та її редактор Олександр Моцний. На жаль, дане відео записую з деяким запізненням. Прошу вибачення, але на то є свої невеселі обставини. На жаль, вчора Краснопілля, майже центр селища, зазнав ворожого обстрілу. Пошкоджено понад 20 будинків. Один, на жаль, відновленню не підлягає. Єдине, що хоч якось тішить, що обійшлось без людських жертв. Протягом дня наша газета, я як редактор, як журналіст, працював на місці обстрілів, фіксували наслідки злочинів росіян. А як людина ще й допомагав постраждалим вантажити, розвантажувати будівельні матеріали, допомогу. Адже інколи доводиться відкладати камеру, а просто бути людиною. Адже ми живемо в цьому селищі, знаємо майже один одного. На жаль, така сумна реальність. Але сьогодні трошки і приємна подія, саме тому записую це звернення, адже наша газета потрапила до десятки переможців конкурсу 10 ноутбуків для локальних медіа, яке організувала Національна спілка журналістів. Ми щиро вдячні спілці, щиро вдячні журі за те, що з понад 70 видань, гідних видань, я більш нічим переконаний, обрали саме наше. Чи потрібен нам цей ноутбук? Звичайно, потрібен. Скажу, що за цей час з початку війни наше видання, я як редактор, не скоротив жодного працівника. Не можна залишати без роботи людей, які пережили з тобою найстрашніші часи початку війни, окупації. Більше того, ми виграли грант і за ці кошти працевлаштували ще одну людину на посаду журналіста. Саме ця людина і буде працювати на ноутбуці від спілки. На жаль, ми не знаємо, яка буде зима. Знову ж таки, дякуючи спілці, ми маємо генератор, ми маємо змогу виходити навіть коли буде відсутнє світло, але ми не можемо передбачити обстрілів. Все йде до того, що доведеться працювати дистанційно, тому ці Мобільні засоби роботи, як ноутбук, дозволить працювати нам дистанційно в укриттях, а вже були такі випадки, що ми змушені залишати офіс, йти в укриття і там працювати над випуском газети. Як нам працюється? Ну, кому зараз легко, але якщо така проблема, яку знову ж таки піднімає Національна спілка журналістів, це незадовільна робота Укрпошти. Повторюсь, не листонож, а саме Укрпошти як організації, додає нам клопіт. Наведу приклад. Наприклад, у Краснопіллі до 1 липня обслуговувало населення 7 листонож. Зараз їх залишилось 2. Що це для нас значить? Ми прикордонна громада, прикордонна газета. Багато населених пунктів евакуйовано. Зараз, якщо знаєте, введена ще 5-кілометрова зона. В населених пунктах, де було 300-400 людей, залишилось 50-70. Люди масово виїжджають. Це наші передплатники, на жаль. Наша головна ставка залишалась на Краснопілля, щоб хоч якось зробити тираж, але з такою кількістю листонож це нереально навіть у селищі міського типу. Як вихід, ми давно вже започаткували практику самим доставляти газети. Це було і раніше, зараз працівники редакції щоп'ятниці беруть стоси газет, допомагають листоношам. Ми розуміємо, що їм нереально обслуговувати такі великі території. Тобто доставка газети силами редакції – це вже не щось нове, це така реальність. Сумна вона чи ні, час покаже. Знову ж таки, ми за спонсорські кошти, дякуючи небайдужим людям, придбали автомобіль, що також нам дозволяє в цих умовах оперативно доставляти газети своїм передплатникам. От таке життя в прикордонні, але газета з 90, понад 90 років, якій не має права зникнути. Як редактор обіцяю, що будемо працювати, тому що ми бачимо, наскільки важлива газета, як її чекають люди. А в тому, що буде перемога, немає жодних сумнівів. Обов'язково переможемо, обов'язково наростимо тиражі, попри всі складності, попри обстріли, попри реформи Смілянського. Да, це буде важко, але ми обов'язково переможемо. Дякую спілці, тримаємось.